Добрий день, малята! Вітаю вас! Давайте привітаємось з вами. Добрий день, малята! Добрий день! Хлопчики й дівчатка, добрий день! Молодці! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, малі дітлашки! Я вітаю вас, малята! Починаємо крокувати. Гарно відпочивається, коли колискова починається. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мамо, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя. Пригадаєм пісеньку про маму.
Сонечко засяяло золотими барвами, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля. Весело горобчики в небі закружляли всі, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку простеньку, ля-ля-ля.
Поспівали ви гарненько і пограєм веселенько.
Гра називається "Швидко, повільно". Коли музика грає повільно, крокуємо. Коли музика грає швидко, бігаємо. Молодці, малята! Ось як гарно ми всі грали, і співали, і крокували, добре працювали. А зараз, малята, до побачення, на все добре!